Під час передвиборчої кампанії команда Туска, оця вся спільна коаліція, вони давали дуже багато різних обіцянок для людей, і однією з основних, на мою думку, це була політика зниження податків. Вони заявляли, що велику кількість податків знизять, що мало повпливати на напряму на доходи всіх людей, які в Польщі працюють. Це в тому числі стосується і українців, які працюють або на звичайних роботах, або українці, які мають свій бізнес в Польщі, і всі якби очікують, коли ж вже нарешті ці податки будуть знижені. Є відповіді Дональда Туска, вони, на жаль, не найкращі. І давайте зараз в цьому розберемось, про які податки йдеться і коли можна очікувати їх реального зниження. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки. Ви допомагаєте, справді допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте розвивати канал. Вдячний, друзі, за вашу постійну підтримку. Отже, уряд зволікає зі зниженням податків, і на сьогоднішній день громадяни очікують передвиборчих обіцянок і їх здійснення. Вся справа, вся справа в тому, що під час передвиборчої кампанії була така собі програма в платформи Обивательській і в інших якби, їх союзників. Вона називалась «сто справ за сто перших днів влади». І що стосується податків, там йшлося про наступні категорії. Ми зараз коротенько розберемо кожну, щоб ви розуміли, про що йдеться, бо це напряму впливає на добробут українців, які працюють в Польщі. По-перше, це мало бути підвищена неоподаткована надбавка. Далі мав бути повернений неоподаткований внесок на медичне страхування. Це дуже важливо, ми зараз про це поговоримо. А також мало бути знижено податок на доходи фізичних осіб. Тобто, якщо ви працюєте, то ви мали б зі своєї заробітної плати платити менше податків. І, на жаль, відбулася прес-конференція. Це була не прес-конференція, це були такий собі блок питання-відповідь між депутатами і Дональдом Туском. І виходячи з його, з того, що він говорив, можна зробити висновки, що найближчим часом зниження податків не буде. А, але якби він цього напряму не сказав, але давайте в загальному це розберемо. По-перше, щодо податків. По-перше, самий перший податок, який цікавив всіх, це підвищення розміру суми, яку можна заробляти без сплати податку. На сьогоднішній день це тридцять тисяч злотих на рік, сума річного доходу, з якої не потрібно сплачувати податки. І в передвиборчій кампанії йшлося про те, що Така сума має бути підвищена до шістдесяти тисяч. Це б означало, що якщо ви заробляєте до шістдесяти тисяч злотих на рік, то ви не сплачуєте з цього податок на доходи фізичних осіб. Це по-перше. І було якби Туску задано питання, на що він сказав, що на сьогоднішній день потрібно проводити консультації, потрібно розбиратись і потрібно дивитись, чи справді доцільно зараз цю суму піднімати. І говориться так: з огляду на важливість пропозиції, її впровадження має передувати відповід-, відповідний аналіз, відповідати результатам аудиту державних фінансів, враховувати результати аналізу щодо впливу на ай ті-системи, включаючи час, необхідний для впровадження змін в ай ті-системах, і тестувати розроблені рішення, відповідає власне прем'єр-міністр на запитання народних депутатів. Міністерство фінансів також не зацікавлено в підвищенні цього, в підвищенні якби цієї суми, тому як тоді велику кількість коштів держ-, державний бюджет просто-напросто не дорахується. Добре, давайте пройдемось по інших податках і далі перейдемо до підсумування, що ж буде відбуватися з цими податками і коли вже чекати цього покращення. По-друге, другий податок, так, про який ми говорили, це зміни в оподаткуванні медичного е, страхування. Е, як це відбувається? Була, якщо пам'ятаєте, така собі програма «Польський лад» у дві тисячі двадцятому році, після якої реально всі, хто працював в Польщі, збідніли в один день. З першого січня дві тисячі двадцятого року люди просто стали отримувати набагато менше коштів, ніж вони отримували за ту саму роботу в грудні, тому що на той момент було впроваджено оподаткування оцього медичного страхування. І після цієї реформи оця медичне страхування, воно стало фактично ще одним податком, і розраховувати його, як говорять, потрібно щомісяця. Це велика проблема для бізнесу. Багато підприємців платять набагато більше, ніж до впровадження цього польського ладу. Компанії з надією дивилися на обіцянки з виборчої кампанії, тобто повернення розміру одноразового внеску та відновлення його часткового відрахування з податків на доходи фізичних осіб, каже Аркадіуш Лаговський, це податковий радник і партнер юридичної компанії так, Хойняцька і Лаговський. І, тобто це другий такий податок, де також говорять, що все дуже тяжко, все не так просто, потрібно знову ж таки переглядати доцільність. І, в принципі, те саме стосується зниження податків на доходи фізичних осіб, що напряму впливало би на е, що напряму впливало би на доходи, які ви отримуєте нетто в кінці кожного місяця в вигляді своєї зарплати. Також сказали, що поки що не зрозуміло, бо податки на доход фізичних осіб – це є одна з основних категорій, з якої взагалі Польща отримує гроші до державного бюджету. Якщо зараз просто бездумно і швидко ці податки там познижувати, так як це, до речі, було обіцяно, то якби державна скарбниця може просто обанкротитись. Тому цього робити швидко не будуть. Будуть проводити якісь консультації, будуть в, щось там перевіряти, робити якісь аудити. Тому, виходячи зі слів Дональда Туска, найближчим часом податки знижені, на жаль, не будуть. Я особисто цього дуже сильно чекав, але, на жаль, бачимо, що цього поки що не буде. І далі говориться наступне, що пообіцяти було легко, але важче дотримати, дотримувати цих слів. І це наголошують також експерти, і вони наголошують, що в питанні податків поспішати справді не варто, а влада повинна мати продуману концепцію і ширшу перспективу. Також ще один е, коментар цього самого Аркадіуша Лаговського. Швидке податкове законодавство часто дає погані результати. Він також визнає, що дипломатичні відповіді уряду слід трактувати як повідомлення про відкладення цих змін і зниження податків. І зрештою може виявитись, що фінансування державних потреб не дозволяє знижувати податки, а навпаки їх буде підвищено. Тобто бачимо, що є в Польщі експерти, які говорять, що е, замість обіцяного зниження податків, так, такого масового, це справді мало бути зниження податків е, масове, але е, вже зараз експерти говорять про те, що податки можуть бути не знижені, а навпаки підвищені, бо потрібно фінансувати одне, друге, третє, і як е, це будуть пояснювати своїм виборцям Туск, його команда, поки що не зрозуміло, можемо просто слідкувати за новинами, дивитись, що ж буде відбуватись далі. Тому, друзі, маємо на сьогодні такі новини, що стосуються податків. Дуже надіюсь, що вони швидко змінять якби, свою думку, якось зроблять якісь аудити, зроблять швидко ці перевірки і справді якась частина хоча б податків буде знижена. Це б дуже позитивно повпливало на рівень життя всіх, хто проживає і офіційно працює в Польщі. Дякую кожному з вас за перегляд, буду вдячний за лайки, за підписки. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.